Всім добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про культуру телефонного спілкування. Телефон є зручним і оперативним засобом зв'язку, без якого неможливо уявити сучасне життя. Телефоном обмінюються особистою і службовою інформацією, домовляються про зустрічі, встановлюють і розвивають ділові контакти.
тисяча вісімсот сімдесят шостий рік був створений перший ще недосконалий телефонний апарат – трубка Белла, та Томас Едісон винайшов вугільний мікрофон. Відтоді ця галузь стрімко розвивається, тому на запитання, чи вмієте ви розмовляти по телефону, кожен, напевно, відповість «так». Та слід пам'ятати, що телефонні розмови також мають свої правила.
А чи знаєте ви їх добре? Чи завжди вони важливі? Сучасне ділове життя неможливо уявити без телефону. Завдяки йому багаторазово підвищується оперативність рішення багатьох проблем і питань. Немає необхідності писати листи, телеграми, а також здійснювати поїздки в інші установи, міста для вияснення обставин якоїсь справи. По телефону можна зробити дуже багато, а саме провести переговори, дати розпорядження та багато іншого.
Дуже часто першим кроком до укладання ділового договору є телефонна розмова. Людство користується телефоном уже більшість століття. Здавалося би, часу більше ніж достатньо для того, щоб навчитися розумно користуватися цим технічним засобом. Але, на жаль, вміння говорити по телефону не передається по спадковості. Культурою спілкування по телефону володіє не кожен. Фахівці з проблем усного ділового спілкування пропонують дотримуватися таких правил ведення телефонної розмови.
Якщо телефонуєте ви, насамперед привітайтеся, назвіть організацію, яку ви представляєте, а також своє прізвище, ім'я та по батькові. Зазвичай перші слова телефонної розмови сприяють погано, а тому називайте своє прізвище, ім'я останнім, принаймні це буде почуто.
Якщо телефонує в установу чи невідомій людині, слід запам'ятати прізвище, ім'я по батькові свого співрозмовника. Може також повідомити, з ким саме ви хотіли би поговорити. Якщо телефонуєте у важливій справі, запам'ятайте спочатку, чи є у вашого співрозмовника достатньо часу для бесіди.
Попередньо запишіть перелік питань, котрі необхідно з'ясувати, і тримайте цей перелік перед очима. Упродовж усієї бесіди завжди закінчує розмову той, хто телефонує. Завершуючи розмову, неодмінно попрощайтесь, не тактовно класти слухавку, не дочекавшись останніх слів вашого співрозмовника. У разі досягнення важливих домовленостей згодом надішліть підтвердження листом або факсом повідомленням.
Якщо телефонують вам, спробуйте якомога швидше зняти трубку і назвіть організацію, яку ви представляєте. У разі потреби занотуйте ім'я, прізвище та контактний телефон співрозмовника.
Розмовляйте тактовно, ввічливо, демонструйте розуміння сутності проблем того, хто телефонує. Не кладіть несподівано слухавку, навіть якщо розмова є нецікавою, нудною та надто тривалою для вас.
Якщо ви даєте обіцянку, намагайтесь дотриматись слова і виконати її якомога швидше. У разі виникнення складних питань запропонуйте співрозмовнику зустріч для детального обговорення суті проблеми. Завжди стисло підсумовуйте бесіду, перелічте ще раз домовленості, що ви їх досягли.
Незалежно від того, хто телефонує, будьте доброзичливим, у жодному разі не виказуйте свого невдоволення, ставте запитання та уважно вислуховуйте відповіді на них, намагайтеся залишитися тактовним і стриманим, навіть якщо розмова стає вельми неприятною для вас.
Симпатія до вас зросте, якщо ви кілька разів упродовж бесіди назовете співрозмовника на ім'я та по батькові. Особливо наголошуйте на найсуттєвішому. Якщо під час бесіди ви називаєте якість числа, їх треба повторити кілька разів, аби уникнути прикрих недорозумінь.
Пам'ятайте, що по телефону звучання голосу значною мірою спотворюється, тому ваша артикуляція неодмінно повинна бути чіткою, а темп мовлення рівним, тон спокійним, витриманим. Намагайтеся ширше використовувати лексичні можливості літературної мови, насамперед багату синоніміку, але при цьому завжди висловлюйтесь чітко, стисло і точно, правильно побудованими реченнями, розмовляйте середнім за силою голосу.
Телефонна розмова складається з таких етапів: момент налагодження контакту, викладення сутності справи, повідомлення мети дзвінка, підход до питання, обговорення повідомленої інформації, закінчення розмови. Будь-яку телефонну розмову починаємо коротким привітанням: «Доброго ранку», «Добрий день», «Добрий вечір». Якщо телефонуєте у справі, то потрібно назвати не лише ім'я та по батькові, а й посаду, що її обіймаєте. Якщо той, хто телефонує, забув назвати себе, співрозмовник має право запитати: «Вибачте, з ким я розмовляю?»
У відповідь ви не повинні обурюватися чи одразу класти слухавку. Згідно із правилами етикету вам слід відрекомендуватися. На анонімний дзвінок можна не відповідати й одразу класти слухавку. Якщо до телефону підійшов не той, хто вам потрібен, ви повинні перепросити і звернутися з проханням покликати потрібну вам людину.
Добрий день, перепрошую, чи не могли б ви запросити до телефону Марію Петрівну? Дуже прошу, попросіть до телефону Анну В'ячеславівну. Будь ласка, зачекайте. На жаль, шкода, вибачте, Кирило Михайлович вийшов, повернеться о чотирнадцятій годині. Можливо, ви б хотіли йому щось передати?
Коли до телефону підійде потрібна вам людина, неодмінно слід знову привітатися і назвати себе.
Нетактовно давати абонементові неправильну інформацію, розмовляти грубо, якщо він помилився номером телефону. Буде люб'язно з вашого боку, коли допоможете абонементові з'ясувати причину невдачі. У свою чергу, якщо ви зателефонували не з потрібним вам номером, маєте обов'язково перепросити за завдані турботи, намагайтеся завжди бути ввічливим, адже ваша тактовність – це насамперед повага до самого себе.
Після встановлення зв'язку намагайтесь викладати інформацію чітко, стисло та по суті. Саме така розмова характеризує вас як досвідчену ділову людину, котра досконало володіє етикетом телефонної бесіди. Ще однією надзвичайно важливою умовою ведення розмови є логічність та послідовність думок. Неприпустимо, щоб ваша розмова була хаотичною, адже так мета вашого дзвінка може залишитися незрозумілою для співрозмовника.
Не забувайте про дотримання пауз. У такий спосіб ви надаєте співрозмовникові можливість висловлювати своє ставлення до проблеми. У розмові уникайте категоричності. Докладайте зусиль, аби тон вашої розмови був якомога доброзичливішим. Якщо ви поважаєте себе і свого співрозмовника, намагайтесь уникати категорично наказових висловлювань.
Ініціатива закінчення розмови належить зазвичай тому, хто телефонував. Іноді викликаний до телефону може ввічливо сказати, що з тієї чи іншої причини поспішає, хоче закінчити розмову. Завершуючи розмову, обов'язково треба попрощатись.
Не варто телефонувати в особистих справах зі службового телефону, а в службових справах недоречно телефонувати додому тій особі, котра має її виконати. У разі, якщо вам телефонують на роботу в особистих справах, відповідайте, що ви неодмінно зателефонуєте після роботи. Крім того, не можна зловживати займенником «я», адже телефонна розмова – це діалог, а не монолог.
Мобільний телефон нині є неодмінним атрибутом кожної ділової людини. Послуговуючись ним, треба дотримуватися певних етичних норм, щоб не створювати незручностей для інших. Зазвичай традиційні правила спілкування по телефону, які названо вище, залишаються, але треба враховувати специфіку мобільного зв'язку, оскільки телефон завжди у його власника.
Отже, не можна користуватися мобільним телефоном під час перегляду спектаклю, кінофільму, на концертах, конференціях, під час нарад і, звичайно ж, під час навчальних занять. Краще переадресувати вхідні дзвінки на поштову скриньку або включити вібродзвінок замість звукового сигналу, класти телефон на стіл під час ділової зустрічі в кав'ярні та аудиторії, щоб не свідчити неповаги до співрозмовника чи викладача.
Якщо все ж вхідний дзвінок перервав бесіду, треба розмову по телефону закінчити якнайшвидше і на час розмови відійти або вийти взагалі, голосно розмовляти у транспорті, на вулиці, гратися телефоном під час занять, демонструвати його функціональні можливості, розмовляти по телефону, перебуваючи за кермом автомобіля, це відволікає вашу увагу. Загальне правило користування мобільним телефоном – не створювати незручності, не виказувати неповагу до людей, які перебувають поруч. Бажаємо успіхів в опануванні правил телефонного спілкування. До наступних зустрічей!
До наступних зустрічей!